Ніби простір довкола себе. Сьогодні прибуває у славні Chernivtsi. Оплесками і вигуками зустрічаємо історію нашої залізниці. Chernivtsi, не чую вас! До вас іде історія з віків! І вся Буковина нині посміхається сонцем, радістю, добром. І голос цього славного потяга говорить про те, що ми вічні у своїй історії. Ще раз сприйняття, розкрите серце і щирі оплески нашому красеню. Ось так поважно і величаво 150 років тому саме такий потяг привіз у Chernivtsi історію нашої. І зараз прочиняться двері, і ми разом станемо з вами свідками.